Україна отримає багатомільярдну допомогу перед опалювальним сезоном. Про новий пакет підтримки для енергетики оголосила Німеччина. Берлін став чи не найбільшим донором для нашої енергосистеми. На що спрямують отримані кошти та що буде зі світлом та опаленням в Україні, розповість Єлизавета Яковлева.
Вже понад три роки країна-агресорка обстрілює наші енергооб'єкти, намагаючись заморити українців холодом і темрявою. Рятувальники та енергетики працюють цілодобово на межі можливостей, долаючи наслідки ворожих атак. Не дають статися в нашій країні енергетичному колапсу і міжнародні партнери. Напередодні до Києва прибула міністерка енергетики Німеччини Катеріна Райхе і оголосила про новий пакет допомоги.
Wir erhöhen übrigens auch noch einmal die Mittel für den Energy Support Fund, für den Ukraine Energy Support Fund.
Ми збільшимо внесок для фонду підтримки енергетики України. Ви вже чули, що триста дев'яносто мільйонів євро Німеччина надала в цей фонд.
Ähm, wie Sie gerade gehört haben, hat Deutschland bislang schon dreihundertneunzig Millionen Euro in den Fonds, fast ein Drittel des gesamten Ukraine Energy Support Funds.
тридцять мільйонів погодили влітку, а сьогодні я хочу повідомити, що ми проінвестуємо додаткові тридцять мільйонів. Це майже третина всього фонду енергетичної підтримки України.
Das Geld ermöglicht, die dringend benötigten technischen Hilfsmittel zu besorgen und in die
Ці кошти допоможуть придбати необхідні технічні засоби, щоб підтримати Україну.
До того ж, Берлін допомагає не лише фінансово. Він надає понад тридцять дві тисячі товарів, завдяки яким один мільйон двісті тисяч українців зможуть мати доступ до електрики. Деталей не розголошують. А ще Німеччина підтримає сферу оборони та гуманітарного розмінування.
Wird fürs nächste Jahr, ich hoffe, das darf ich an dieser Stelle sagen, mindestens neun Milliarden Euro einhalten, nur für die Ukraine-Unterstützung, vielleicht möglicherweise mehr.
Ми організовуємо кооперацію між німецькими та українськими виробниками дронів. Міністерство оборони на наступний рік закладає дев'ять мільярдів, щоби підтримати Україну, і це свідчить про нашу стабільну активність.
Das zeigt unser konstantes äh, Engagement. Ähm, die Patriots ähm, äh, sind unterwegs, das wissen Sie.
Знаєте, «Петріоти» уже в дорозі.
Утім, за словами німецької сторони, попри все, Україна зараз не лише реципієнт, а й вигідний партнер. Берлін планує співпрацю щодо виробництва дронів та видобутку газу.
Домовилися про посилення співпраці і щодо і в газовому секторі, про роботу, продовження роботи над такими перспективними проектами, як розвиток водневої енергетики, особливо розбудова вертикального водневого коридору, де ми є партнерами, про співпрацю в сфері біометану. В Україні є величезний потенціал в цьому напрямку.
В Міненерго заявляють, ситуація в енергосистемі складна, але спільними зусиллями наших фахівців та іноземних донорів стабільна.
Інколи цілодобові відключення електроенергії було
А щодо найболючішого питання зараз для українців, чи почнеться найближчим часом опалювальний сезон, міністерка енергетики Світлана Гринчук заспокоює, мовляв, тепло в домівках з'явиться вже скоро.
до одного об'єкту в поєднанні з ракетами. Далі кожен регіон, в залежності від середньодобової температури, буде приймати рішення щодо початку опалювального сезону. Я думаю, що це почнеться вже найближчими днями, оскільки ми знову очікуємо зниження температури. Затягувань з боку, з боку уряду точно не буде.
Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.